Чи бачите ви взагалі, як зараз люди, вони просто живуть ілюзіями? Ми всі живемо просто власними ілюзіями, власними якимись мріями і так далі. Ми просто от побудували собі от, е, якийсь образ нашого життя в своїй голові, і все, і ми ними живемо. Але насправді, е, знаєте, наскільки цей образ, все це, все наше світобачення, воно було побудоване не нами, воно було побудовано просто тією інформацією, яку ми споживаємо, тими людьми, які хотіли, щоб так, саме так, якимось чином ми сприймали щось, ми думали про щось, ми бачили щось, якісь стереотипи і так далі. Це все нав'язувалося, нав'язувалося світом, це все просто ілюзія. Ми, коли сфокусовані на всі ці ілюзії, ми не бачимо реальності, ми не бачимо, коли, куди ми йдемо, навіщо ми йдемо. І сенс, хто ми взагалі такі і навіщо. Знаєте, ем, ця просто ілюзія замінює нам все. Ми десь багато пробуваємо в ній. І реальність нам може показати реально тільки Слово Боже. Я це знаю по своєму житті. Тому <laughs> хто б мені що не казав, але реальність покаже лише Слово Боже. Тільки воно показує, хто я є, навіщо, куди я рухаюсь і так далі. І з ним ти, коли проходять якісь страшні моменти в житті, ти не переживаєш, ти не думаєш, ти не боїшся навіть цієї смерті, тому що ти знаєш, що ти і куди ти йдеш. Ти маєш розум. І ти просто виходиш з всіх цих ілюзій, ти бачиш реальність, і ти можеш побудувати щасливе життя, яке не залежить від якихось обставин, від якихось ілюзій і так далі. А реальність, от слава Богу, коли ти приймаєш його, ти докладаєш зусилля, щоб воно реально відкривалось для тебе. Амінь.